На світових фондових ринках наростають розпродажі. Долив вогонь Уоррен Баффет. Виявилося, що він продав половину своєї гігантської частки в Apple. Акції Apple теж там в вільному падінні зараз, а в Баффета рекордна кількість кеша. Індекс Nasdaq уже в зоні корекції, тобто вже мінус десять відбулося. І зараз на відкритті в понеділок він знову падає, порядка мінус п'ять на відкритті має бути. А деякі компанії, як там Nvidia, Palantir, мінус десять за день. Що в такій ситуації робити глядачам сімейного бюджету? Звісно, дотримуватись свого фінансового плану, тобто він у вас складений на певний час, у вас різні класи активів, ви їх ребалансуєте, і така ситуація насправді є нормальною на ринках. Вона часто відбувається один з чотирьох років по ес енд пі п'ятсот взагалі від'ємний. Всі, хто шукає там трейдів, сигналів, чи зараз продавати, купувати, це про інші канали, це про людей, які там витрачають багато свого часу. Дякую за ваш лайк.